Жертви рахують сотнями. Південну Африку накрив циклон Ідай. Його вже називають найпотужнішим стихійним лихом в південній півкулі за всю історію. Найсильніший шторм вдарив по Мозамбіку. Там, кажуть, вбитих вже більше тисячі, а без домівок залишилися десятки тисяч людей. Докладніше Анастасія Лебега.
Мозамбік у воді. Одне з найбільших міст Бейри зруйновано на дев'яносто відсотків, а прилеглі села буквально відрізані від зовнішнього світу.
Деякі частини настільки затоплені, що до них неможливо дістатися. Волонтери допомагають людям. У нас є проблеми з доставкою їжі та води. Ми намагаємося доправляти допомогу з повітря.
Без даху над головою та електрики опинилися десятки тисяч людей. Влада зводить для потерпілих притулки, але в них бракує навіть найнеобхіднішого.
У цих притулках у нас немає навіть їжі. Від минулого вечора ми в роті й крихти не мали.
Стихія зруйнувала інфраструктуру та знищила майбутній урожай. У момент шторму, який розпочався наприкінці минулого тижня, швидкість вітру сягала двохсот кілометрів за годину.
Я прокинулася, бо зрозуміла, що пливу. Моя нога була у воді. Я розбудила маму, і ми втекли в безпечне місце. Усі мої книжки, одяг змило водою.
Циклон ударив і по двох сусідніх країнах – Малаві та Зімбабве. Тут загинули понад дві сотні людей. В ООН говорять про гуманітарну катастрофу і називають Ідай найжахливішим стихійним лихом, яке будь-коли вражало південну півкулю. Синоптики оптимізму не додають. У найближчі дні дощі не вщухатимуть. Анастасія Лебега, Т С Н, один плюс один.